Як переходити зебру і бути помітним в темну пору доби? У Чернівцях патрульні розповіли школярам правила дорожнього руху.
От іде Максим, Даша і Вадим. Скажіть, будь ласка, в темну пору доби, коли немає освітлення, кого буде швидше помітно? Максима, Дашу чи Вадима?
Так, у формі гри учні Чернівецького ліцею номер тринадцять дізналися, чому потрібно носити світловідбивальний одяг. Патрульні розповіли школярам, як безпечно поводитися на дорозі.
Я дізнався, як правильно переходити дорогу. Ще не можна користуватися телефонами, не можна наушники слухати і не можна переписуватись з кимось. Коли переходиш дорогу, ще треба дивитись право, ліво і батьків тримати за руку.
У ліцеї розпочався тиждень безпеки дорожнього руху. Вчителі кажуть, заходів із поліцейськими школярі чекають з нетерпінням.
Дуже подобається, коли проводяться такі спільні уроки з поліцією, оскільки це сприяє кращому засвоєнню дітьми матеріалу. Діти набагато активніші. Ну, взагалі формат роботи, коли це не тільки вчитель, але є і безпосередньо люди певної професії, ну, досить позитивно впливає на розвиток та навчання діток.
Патрульні зауважують, оскільки нині темніє швидше, пішоходам варто бути обачнішими.
Тому акцентуємо основну увагу на світлоповертаючих елементах. Це ось такі світло, світлострічки, це флікери різного типу і характеру, які позначають пішоходів на проїжджій частині.
Наприкінці уроку школярі отримали від патрульних світлострічки. Такі ж заходи поліцейські проводять у дитсадках та вищих навчальних закладах. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.